Вітаємо вас, мої дорогі. І ось хочу поговорити про що. Інколи ми про це вже говорили з різних боків, але напевно, що треба на часі е- поговорити ще з іншого боку. Інколи ми рухаємося з вами в обидва боки одночасно. <clears throat> Одна справа, коли ми поєднуємо в собі е, духовність і матерію. Для цього ми сюди прийшли. Через матерію стати духовними або повернутися до духовності, не втратити ту духовну складову в собі і <clears throat> не зациклитись не на духовності, не на матерії. Ми, і це є рух одночасно двома шляхами, які не про, а насправді одним, поєднуючим, який не проти, матерія не протиречить духу, не протиречить духовності, не протиречить добру. Матерія починає протиречити духовності, коли ми живемо заради матерії. Коли ми купуємо телефон не тому, що ви розбили старий або він вийшов з ладу і погано вам служить, а тому, що вийшов новий. Коли ви одягаєтесь не згідно свого стилю, який у вас всередині, а згідно моди. І інколи це виходить схоже на клоунаду. От, ви робите собі певні косметичні процедури, які дивують оточуючих і так далі. Не, за, не тому, що вам комфортно, а тому, що так модно. Ми наряжаємо ялинку не гармонійно, а модно і так далі. І тобто ми ганяємось за модою, женемося за новинками, але ми маємо усвідомити, що матеріальний світ, він призваний допомагати допомагати вам е, просуватися по духовному шляху і отримувати духовні здобутки. Тобто телефон, комп'ютер, все, інтернет, все це має бути для того, щоб ви мали зв'язок, отримали інформацію, читали книжки і таке інше. Ви маєте бути мобільним, ви маєте бути е, можливість поїхати кудись в якісь сакральні місця і, і працювати там в медитації, десь е, жити е, маєте, і, але е, гроші і фінанси мають супроводжувати ваші е, проекти. Навіть бізнесовий проект має бути, якщо він відповідає волі Творця. Ми не говоримо зараз про тих крадіїв. Це інші гроші, інші фінанси, і дійсно їх там забагато. Але це вже спокуса і екзамен, який вони не проходять в більшості своїй. Адже коли в тебе велетенська кількість грошей, навіть якщо ти їх вкрав, ти можеш переключитися і по-іншому їх використовувати. Не на подальше своє особисте збагачення, а на у тебе закумульовані кошти, якими ти можеш вже допомагати людству. І це буде твоєю спокутою того, що ти вкрав на початках. Отже, тут баланс духовного і е, <clears throat> матеріального, і гармонічна взаємодія може бути, може е, відчуватися і може бути м, втілено в життя. Але коли йде перегиб, наприклад, людина йде в монастир, відрікається від матеріального світу повністю, бо той спокушає. А ви цю спокусу, знаходячись серед всього цього розкішшя, не придайтеся цьому віщізму, от, цим, е, цим покупкам і таке інше. Ви собі здобудьте це іншим шляхом, е, іншим сприяттям. Часто люди е, собі придумують подвійні стандарти. Це стосується всіх, але я особливий і мене це не стосується. Всі стоять в черзі, я не буду. Бо я особливий, я Богом помазаний, я благословенний, я близький до.
І це є теж великою спокусою і нерозумінням. І це приводить до внутрішніх протиріч і дисбалансу. І це розбалансує нашу і свідомість, і енергетичну структуру. Інколи люди таким чином, проживаючи життя в подвійних, а інколи і в потрійних стандартах, вони, як е, лебідь, рак та щука, тянуть свого воза в різні боки. І добре, якщо той віз лишиться цілим, а буває, що він розвалюється. Тому треба собі спрямувати себе і, тобто, живи тими істинами, які ти пропагуєш, про які ти говориш, тими знаннями, які ти отримуєш. Буває, що людина живе, отримує знання, отримує практики, отримує багато що, але на повірку в житті це людина багатьох стандартів. Йому, як флюгер, йому зручно те, він робить те, їй зручно те, вона робить те, то в той ситуації зручно так, в цій ситуації зручно так, тут треба бути особливим, я особливий, тут треба бути таким, як всі, я такий, як всі, і так далі. І тут це безпардонність і, скажімо, всеядність, вона може зіграти злий жарт з нами. Тому ми маємо бути устрімлені в одному напрямку. Наші знання, наші практики мають підтверджуватися нашими висновками і нашими діями. Ми маємо рухати себе в одному напрямку. Ми маємо жити, направляючись в одному напрямку. Ми, на, наша відповідність тих знань, ті, що ми прийняли, тих філософій, тих, того світоустрою, що ми прийняли, має бути. Бо якщо людина в добрі, вона каже про добро, про добробут, про поміч всім іншим, а насправді використ... намагається використати всіх впідряд. Кожний зустрічний має на неї працювати, на цю людину. Так, так чи інакше. Має бути користь. Тобто тут користь руйнує все те добро, яке Всесвіт послав цій людині, і корислива, алчна людина, яка намагається за рахунок інших. Ну, це один з прикладів, таких прикладів дуже багато різних, але ну, фінанси, напевно, як і здоров'я, як і стосунки, найближчі до нас. І, наприклад, або людина говорить про створення пари, все інше, але сама не поважає, ну, або сам не поважає свою пару, використовує її для самоствердження, для отримання якихось преференцій, ще чогось, ну, і, і, і так далі. Використати ту людину, яка тут поруч. І це Получається, що говоримо ми одне, робимо інше, і ми сидимо на двох стільцях одночасно, жива, живе життя і теорія, про яку ми проповідуємо. Стільці рано чи пізно роз'їдуться, ми сядемо на шпагат, і буде дуже боляче, бо ми приземлимося одномоментно. Тому людина з подвійними і більше стандартами дуже наприкінці важко розчитується по своїм рахункам. Адже з якогось боку виникає велетенська заборгованість, яку людина не здатна. Вона намолотила, наговорила клятв, обіцянок, цяцянок і всього іншого, не звертаючи на те уваги і не думаючи їх виконувати. Це було просто вигідно в той час. Пройшов час, людина, її спрямування змінилося, клятви залишилися. Вони являються невиконаними або виконаними навпаки. Людина стає клятвовідступником, напрацьовує собі велетенську карму, яку треба буде відпрацьовувати багато життів, якщо йому дадуть або їй це відпрацювати. Отже, тут треба гармонійно проживати своє життя, не розділяючи на частини це духовне, це не духовне, це матеріальне, це духовне і так далі. Життя є цілісним. Ти маєш бути собою скрізь. В стосунках з близькими, там, родичами, дітьми, кумами, дружиною, батьками, батьками дружини або чоловіка, з сусідами, з оточенням, колегами по роботі і з зовнішнім світом, також з однодумцями ти маєш бути собою, ти маєш бути в роботі відповідальним, в житті відповідальним, в хобі відповідальним, в духовній роботі відповідальним, на відпочинку відповідальним. Коли ти займаєшся творчістю, ти викладаєшся, ну, наприклад, на максимум. Ти скрізь живеш на вдосі або на видосі. Це, або ти живеш рівно скрізь. Ти завжди є собою. Ти не зраджуєш себе, ти не садовиш себе на шпагат. І ти собі, да, ти можеш змінюватись під цей час, трансформуватись, і тоді ти рівно змінюєшся по всіх боках свого, сторонах свого життя, по всіх його проявах. Ти стаєш або гіршим, скрізь, або кращим скрізь. І ти, якщо десь щось провисає, тобі Всесвіт про це маякує і тебе підтягують з того боку. Отже, мої любі, ми маємо відповідальність за ті знання, що ми отримуємо. Ми маємо відповідальність за те, що ми робимо. Ми маємо відповідальність за всі обставини свого життя, за своє здоров'я, за свої стосунки, за свої фінанси. Це наше дзеркало, це ми і є. І коли у нас десь щось виникає, десь дисбаланс, ми маємо на це відреагувати і вирівняти. У людини духовної має бути прекрасне здоров'я. Він ма-, людина має чудово виглядати. Вона має бути доброзичливою до всіх, мають бути рівні стосунки. Людина має е, мати достатні фінанси. І чим е, більш ефективно проявляються ці сторони нашого життя, це тим більший вказівник того, що у нас все добре, і ми відповідаємо, і наше життя відповідає нашій волі і волі того, хто нашим творцем являється. Отже, я вас обіймаю, чекаю від вас вподобайки і ставте вподобайки під час етеру, ставте вподобайки після етеру, коментуйте, діліться цим відео, як і всіми іншими. Ну і головне, давайте поставимо собі за мету на здобути до літа срібну кнопку каналові майстра Овена Стефана, тобто потроїти нашу підписку до літа. Я думаю, що це нам під силу. Я дуже вам вдячний. З вами був знову майстер Овен Стефан.